Всі, хто бажають, виступлять, поки не почалася сесія. Але я кажу, всі виступлять, поки не почалася сесія, всі, хто хоче. Але нам ще декілька формальних треба речей зробити. Я дуже радий, дуже вдячний, що ми таким великим сьогодні громадою Фастівською зібралися в, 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 тут, не дивлячись, що робочий день, не дивлячись, що погода, складні умови, але сьогодні не було навіть в коридорі де людям стати. Тому я б хотів декілька речей, які треба нам сьогодні зробити, проголосити. Перше, ми бачимо, що інтереси Фастівської громади і інтереси більшості, яка править, керує в місті, не співпадають. Вони бояться в більшості слухати нас. Вони бояться почути наші вказівки і їх виконувати. Тому вони сьогодні побоялися провести ту сесію, тому вони побоялися сьогодні прийти в це приміщення. Тому, зважаючи на це, я пропоную утворити в Фастові Народну раду, до якої війдуть депутати, опозиціонери, представники громадськості. Підтримуєте це? Хто за? Дякую. Хто проти? Утримався. І перше, що Народна рада, я пропоную, і також ми проголошуємо і Народну раду в районі. І перше, що Народна рада, я пропоную зачитати резолюцію Народної ради територіальної громади міста Фастова Фастівського району. Правлячий режим розв'язав війну проти власного народу. Вони натравили на нас не тільки, не тільки силові підрозділи, але й банди озброєних злочинців. Людей розстрілюють, викрадають, катують. Українці вимушені захищати власне життя і свободу. До влади дорвалась партія вбивць і злодіїв, партія регіонів. шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року під час голосування за антиконституційні закони влада розпочала, розтоптала парламентську демократію і почала державний переворот. А це означає, що вона втратила будь-яку легітимність. Чіпляючись за залишки впливу, влада хоче розколоти нашу державу, вони роздмухують вогонь сепаратизму та національної нетерпимості на півдні, сході країни та в Криму. Ми заявляємо, що за всі ці та пов'язані з ними злочини, за пожежі, знищення майна, убивства і пролиту кров, що відбулася і, на жаль, може ще відбутись в Україні, персональну відповідальність несе Віктор Янукович. Євромайдани повстали по всій Україні як оплоти громадського опору, осередки формування вільної та по-справжньому незалежної держави. Рушійною силою всеукраїнського протесту виступили прості громадяни. Саме тому майдани протестують усюди, як на заході, так і на півдні, сході, півночі та у центрі країни. Це запорука єдності України і гарантія її територіальної цілісності.
Ми не дамо розколоти та сплюндрувати нашу державу. Наші вимоги: перше – негайне звільнення політв'язнів. Друге – реальна амністія всім активістам спротиву, проти кого відкриті кримінальні справи. Третє – скасування законів, прийнятих шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Четверте – повернення до Конституції дві тисячі четвертого року. П'яте – проведення дострокових виборів президента і Верховної Ради. Шосте – відведення всіх силовиків і так званих тітушок на місця. Сьоме – розформування спецпідрозділів, які були залучені до репресій проти народу. Площу